І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу на Білд Батл. І як завжди дякую цим людям за те, що стали спонсорами мого каналу. А якщо ти хочеш, щоб саме твоє ім'я попало в наступне відео, то також оформлюй спонсорку. І так, наша тема — це змія, нам терміново треба побудувати змію. Окей, дивіться, нам треба, по-перше, кераміка. Мені треба кераміка зелена і темно-зелена бажано. Тільки де вона, я не можу її знайти. Так, ось темно-зелена і просто зелена кераміка. Також мені треба червоне сто відсотків і чорна вовни. Окей, let's go. Для початку ми побудуємо е, тіло змії. А ні, ще жовте, жовте. Ось так ось жовта кераміка. Бам, бам. Так, і тут треба світло. Світло, бам. Так, тепер треба побудувати, будемо будувати е, кобру. Будемо будувати кобру. Тому будуємо ось так ось, ось так. Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам. Підтягуємо, підтягуємо. Бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам. Це тільки початок. Далі ми будуємо ось так. Так, сюди. Все це швиденько так робимо. Так, ось так, ось так робимо. Так, тут у нас повинно бути якесь жовте, типу. Не знаю, такі у неї жабра в цієї кобри будуть. Ось так, ось так, ось так. Тепер треба очі побудувати кобрі. Так, будуємо кобрі очі. Ось так. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, бам-бам, бам-бам-бам-бам. О, така у нас кобра буде, дивіться. Джинк, тепер кобрі треба такого носа, типу, побудувати. Ну, у кобри немає, звісно, носа, але він повинен бути. Ось такий рот ми їй побудували. Так, тепер у неї, у неї должно бути дві ноздрі таких. Тому ми ставимо ось так кнопки. Так, і тепер червоне у нас є, червоне. Ось язик. Язик. Ось так. Ось так. І тут роздвоюється. О, отак. Язик роздвоївся. І тут у неї, типу, такі клики, типу, але щось на клики. Ой, не, не, не схоже, не схоже. Просто давайте тоді отак залишаємо. Бам, бам. О, все чудесно. Тепер отут кобрі домальовуємо, значить, цей. Ну, ні, тут не будемо, тут не будемо вже. Все, ось така кобра у нас вийшла. Тепер будуємо бам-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 бам. Дві хвилини, дві хвилини у нас залишилось. Так, ззаду також ми її добудовуємо. Ззаду робимо об'єм її голові додаємо. Бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, потихеньку, потихеньку, хопа. Просто наставляємо, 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 наставляємо. Кобра, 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 кобра. Так, сюди ще додаємо, сюди. О, ось так. Все. Понаставляли світло-зелену таку бам-бам-бам-бам. Так, одна хвилина залишилась. Бам, сюди, ще сюди. Я думаю, ми встигнемо. Бам-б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 ам. Сюди ще додаємо, додаємо, додаємо. Ой, я не знаю, сюди, сюди, ось так. О, отака у нас вийшла кобра. Ну дивіться, я думаю, що так непогано виглядає. Зараз десять секунд, я навіть не знаю, що робити. Я вже все побудував на десять секунд. Все, і перший варіант тут у нас що за змія взагалі? О, ну, о, прикольно. Синя така змія, правда.
Більше схоже на хробака, але не на змію, ну, нехай. Ну, дивіться, які в неї рожеві щічки, ну, окей, окей. Так, тут у нас шляпа, змія зі шляпою, окей, це окей. О, просто піксель-арт змії, ну, нехай також буде окей. Legendary змія, ви подивіться просто. Оу, це лек. Ну, не знаю. Змія? Змія. Так, це взагалі якісь жаби, так що я не знаю. Це жаба одна і жаба інша. Тут це типу з-під землі кобра така. Ну, навіть добре я б зробив би. Типу, ідея. Ідея з-під землі кобра, прикольно. І виграв оцей тіп з змією і шляпою, а в мене третє місце. Моя змія взагалі третє місце зайняла тільки. Ну я думав, буде перше. Так, це неочікувана вставка, і для чого я це все зробив? Я хочу розказати вам жарт. А чи ви знали, що шрам у вигляді блискавки у Гаррі Поттера на лобі не через те, що його збив Опель, а через те, що на нього розгнівались боги Олімпу, яких, кажуть, ви можете знайти на сервері Olympus ем сі. Я вже сюди зайшов, і мене насправді цікавить всього-навсього один факт. Кажуть, тут дуже змінений Незер відповідно до стародавніх міфів. А ще я повинен відігравати якусь роль, адже це ер пе сервер. Я так зрозумів, я можу до когось приєднатися або виживати сам як бог Олімпу. Ха-ха-ха-ха. Вибачте. В інвентарі у мене відразу кістарт, я можу прочитати правила гри, бри, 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 ага. Знаєте, що я вам скажу? Якщо ви фанатієте від стародавньої Греції, то вам точно сюди. Також, наскільки я знаю, мапа на цьому сервері затераформлена під історичні реалії. Але не забуваємо, я тут для того, щоб перевірити, як видозмінили Незер. Ну що, перевіримо, що там за пекло таке. Ого, як каже Саня, обалдеть. Ні, ну ви повинні побачити його на власні очі, тому заходьте на Olympus ем сі, робіть портали в Незер та кидайте його скріни. Всі посилання ти знаєте ж в описі до цього відео. І наступне, що нам треба побудувати, це меч. І я вже знаю, що я буду будувати. Спочатку я поставлю е, землю. Спочатку я поставлю землю замість підлоги. Тепер мені треба е, камінь. Ми будемо будувати так званий ескалібур чи екскалібур, чи як він там називається. Ну, коротше, оцей меч в камені. Будемо спочатку будувати цьому камінь. Значить, дивіться, треба камінь, ще треба діорит візьмемо, візьмемо кругляк, візьмемо цю штуку, а цю вже не можемо. Ну, будемо, так, дивіться, ось це отак, отак, отак. Тепер просто будемо крутити мишкою туди-сюди і будувати там з різних блоків. О, так, сюди, бам-бам-бам. До речі, а є мох, можна мох. Якщо можна мох, то буде ок. А, ні, моха не можна. Окей, окей, будуємо тоді камінь, будуємо тоді камінь. Бам-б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 ам. Залишилось чотири хвилини, капець. Давай, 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 камінь. Бум-бум-бум, будуйся, камінь. Так, джин, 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 джин. О, окей. Будемо дуже довго його будувати, але ну що поробиш? Треба дуже багато клікати, дуже багато клікати, щоб... Так, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Давай, забудовуйся уже. Все, отак, отак, погнали, погнали, отак, камінь. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, одну сторону забудували, тепер іншу сторону. Бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Так, давай, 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 піднажми, піднажми. Каспер, давай. Так, отак, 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 давай, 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 камінь. Фу, де тут ще дірки є, дірки є, де?
Ось тут ще дірка була. Все, дірок більше немає. Тепер треба е, кісткове борошно. Я навіть до меча ще не, не почав будувати. Мені треба кісткове борошно, щоб просто тут гарно все навколо зробити. Так, тепер треба залізо. Залізо і діаманти. Діаманти і дерево. Так, погнали, погнали. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, погнали, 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 погнали. Добре, хай буде вже кругляк, хай буде вже кругляк. Бам, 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 бам. Це поняли, типа, типу по мечу стікає кров. В меча є такі спеціальні штуки, щоб по ним кров стікала, коли ти пронизуєш свого супротивника. Оце, типу, воно. Так, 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 так. Погнали. Одна хвилина залишилась. Погнали. Бам-бам, бам, бам. Оснащуємо дорогоцінними камнями це, цю рукоятку. Погнали, погнали, погнали. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. О, отакий, типу, круг, не круг, ну, нехай буде вже. Фух! Ледве встиг. Ледве... Ого! Ну ви подивіться, не я один будував. Ну окей, хай буде окей. Не я один будував таку ідею. Напевно, всі про це подумали. Так, ну тут щось таке, звісно, да. О, мій меч, мій меч, давай. Ескалібур. Так, тут... Що це таке? Це дуже погано. Так, тут у нас що? Тут у нас такий меч, ну окей. Так, ага, ага, ну нехай також буде окей. Так, ну тут хрест, могила чиясь, це погано. Це взагалі що таке? Ну, це не схоже на меч. Ну подивіться, це якась свічка. Це свічка з двигуна внутрішнього згоряння, знаєте? О, а тут, типу, тип з мечом. Ну це прикольно, це прикольно. Тип побудував, ну, меч такий собі, звісно, але прикольно. І я виграв знову! Уху! А скільки в мене? В мене п'ятдесят шість, ага. І нам тепер треба побудувати чарівника. Окей. Мені треба кераміка, значить, ось така, ось така, ось така. Також може бетон використати. О, та ти що, зараз будемо бетон використовувати. Будуємо чарівнику ноги, ну ось такі в нього будуть ноги. Далі будуємо чарівнику там трошки ніг. Ну так, все. Далі е, будуємо йому мантію. Десь приблизно ось так ось, ось так. Так, ось так. Вона буде приблизно два блоки в товщину. Під мантію, щоб йому ніхто не заглядав, ми також ось тут все забудуємо. Джинк, все, погнали. Раз, два, е, три. Ага, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Блін, ну дуже яскравий, до речі, цей бетон. Прям я хотів, можливо, трішки не такий яскравий, але цього кольору точно. О, збудували отаку штуку. Тепер підіймаємось. Раз, два, три, раз, два, три. Раз. Так, підіймаємось. Піднялись. Так, ноги, типу, йому побудували. Тепер йому треба пояс побудувати. Для цього ми також використаємо цю кераміку. Бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам. І тепер треба щось жовте. Ну, хай, нехай буде жовте, типу пояса. Все, далі у нього тут плащ такий. Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Так, е- що, чарівник у нас. Чарівник. Все, чарівник, в принципі, навіть трошки переборщила, напевно. Тут один е- явно зайвий е- шар. Далі голова. Тепер хоч в мене перший раз в житті вийшла нормальна голова. Так, голова, голова, ніс. Тепер треба йому щось, типу, біле і червоне щось. Червоне, типу, замість рота. Окей. Так, дивіться, сюди. Очі в нього такі.
<laughs> Такі в нього вуші будуть смішні. Щось як добі якийсь, хай буде отак краще. І тепер треба ще е, коричневе. Коричневе, типу, ну, наприклад, хай отак буде. Типу, в нього є волосся отаке. Бам-бам-бам. О, непогано, непогано. У чарівників вже ж довге волосся зазвичай, чи як там. Тепер йому треба шляпу побудувати. На ще дві хвилини є. В принципі, отак. Бам-бам-бам. Шляпа в нього буде така кругла, не квадратна. Поки що вона квадратна, але в подальшому вона буде кругла. Ось така. Так, ага. І тепер будуємо йому, типу, е, такий бам-бам-бам, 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 таку пірамідку, типу, бам-бам-бам. Треба шляпу отак розширювати. Бам, раз, два, три, бам, раз, два, три, бам. Раз, два, три. О, тепер у нього розширена така шляпа. Одна хвилина, одна хвилина, а в чарівника ще навіть рук нема. Так, тепер йому треба руки. Бам-бам-бам. Руки я, я йому зробив, типу, ось такі в нього руки. А тут, типу, отак, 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 отак. Ні, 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 отак. Все просто отак. Йому треба посох, типу, дерево, дерево, де дерево. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, погнали посох. Бам, бам, бам-бам-бам-бам. шість секунд, шістнадцять секунд. Бам, все, рука поставила руку, типу, він держить посох, отак. Бам, десять секунд. Отакий чарівник. Ну, це відьма, скоріш за все. Так, що тут у нас? Тут. О, ого. Окей, я поставлю. О, туди його добре, це добре. Це прикольно. Правда, тільки голова і, типу, руки з-під землі, але, ну, це прикольно, в нього борода така, це круто. Ну, я думаю, мій друге місце це займе, бо, ну, той попередній був взагалі топчик. Так, це взагалі що? Це зірка якась чарівна чи що? Так, ну, дивіться. Ну, це погано, ну погодьтеся, це погано. Чого в нього червоні очі? О, оце так так, оце Legendary. Це, це навіть epic я поставлю. Це навіть epic я поставлю. Так, тепер моє. Давай, давай, оцінюйте. Це на відьму схоже більше, але ну оцінюйте. Так, тут у нас що? Тут, ну, ну окей, хай буде окей, ладно. Хоча не таке окей, це погано. І виграв оцей чарівник, ви дійсно, ви на приколі, це якийсь нонсенс. На, ми навіть не знаємо яке. Четверте місце. Краб! Нам треба побудувати краба, терміново треба. Значить, червона вовна підійде, підійде червона кераміка. Думаю, помаранчева, щось таке підійде. Ага, не можна брати. Тоді просто отакий. Не можна брати. Буду тільки керамікою і вовною обходитись. Окей. У краба повинно бути тільце, і воно повинно бути на якійсь типу висоті. Ось так. Воно повинно бути таке якесь напівкругле. Зараз будуємо крабові тільце. О, типу, ось такий краб у нас. Тепер, я думаю, його навіть можна зробити більш об'ємним. Додаємо зараз йому об'єму ось таким чином. Бам-бам-бам. Швиденько додаємо об'єму. Чотири хвилини залишилось, капець. Так швидко час летить. Все, додали крабові об'єму. Так, робимо ще отак, наприклад. Бам-бам, бам-бам-бам-бам, бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам, бам. І тепер просто робимо те саме, що і ми, ми робили на самому першому шару чи шарі. О, робимо ось так. Типу, у нас такий буде, е, не знаю, не пончик, бо в пончику є дирочка. Ось така штука у нас, коротше, вийшла. Схожа на краба, поки що ні, ну, е, нічого. Так, далі беремо, дивіться, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І тепер чорне. Бам-бам-бам-бам. О, тепер у нього такі очі. Тепер, дивіться, ще е, рычаги поставимо. Рычаг бам, бам, бам.
Кнопку. Бам, бам. Хоча кнопку можна і не ставити. Тепер треба йому побудувати ноги. Побудувати ноги крабові. Вони повинні якось бути ось так і ось так. Бам-бам. Ось одна нога у краба. Я вже забувся, як ту ногу я будував. Ну, нехай буде ось так якось. Ось такі ноги у краба будуть. Так, одні ноги є. Тепер треба м-м, ще сюди ноги в сторону ось так. Бам-бам-бам, бам. Все, нога в сторону. Бам-бам-бам. Крабові піднімаємо ноги. Бам-бам-бам. Ось у краба є нога. В принципі, краб у нас не без ноги залишиться. О, тепер у краба тут є нога. Тепер йому ще одну ногу треба якось добудувати. Ось так. Дві хвилини залишилось, йо-моє. Так, давай швиденько. Бам, бам, бам. Так, крабові піднімаємо ноги. Бам-бам. Все, тепер так само, тільки ззаду треба зробити. Підіймаємо. Бам-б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 ам. Йому ще ж передні клешні треба встигнути зробити. Бам-бам-бам. Так, зараз зробили йому надто високо підняв, в принципі, я думаю. Тут можна вже отак зглажування робити. Ось так нога в нього. І ще одна нога в нього повинна бути ось таким чином. Бам, бам-бам. Так, тут уже вниз пішли. О-о-о-о-о-о-о-о. Отака нога у краба. Дивіться, непогано. Правда, задні ноги у нього такі більш потужніші, більш мощніші, ніж передні. Тому ми передні, можливо, теж міці додамо отак якось трішки. Щоб вони такі, знаєте, не, не тонкі були. Одна хвилина, одна хвилина. Йому ще треба передні клешні великі зробити. Ну я навіть не знаю. Раз, два, три. <laughs> Боже, що це за убожество виходить? Раз, два, три. Ось одна клешня. І ще робимо таку саму, тільки тепер ось так. Бам-бам-бам-бам-бам. тридцять секунд. Раз, два, три. Так, раз, два. Все, дивіться, ми йому клешню зробили, такі невел... Ну, ось, краб такий у нас вийшов. Ніби непогано, ніби непогано, зараз подивимось. Ну, краб такий, я б ним не гордився, якщо чесно. Трішки таке якесь, але нічого страшного. Так, і тут у нас що? Тут у нас краб. Ну, якийсь не краб, я не знаю, погано. Не схоже на краба. Навіть якщо, типу, він з-під води виглядає, він не виглядає з-під води. О! <laughs> Це добре, це дуже добре, це прикольно. Це краб всіх крабів краб. О, ну тут теж краб такий, окей, ну окей. Так, що тут у нас краб? Так, ну... Окей, я не знаю. Губка Боб і... Типа містер Крабс, ну Губка Боб є, краба нема, тому вибачте. Дуже ніс маленький у Губка Боба, у Губка Боба був більший. О, це мій, це Legendary. Подивіться, це Legendary. І я переміг, ви подивіться, мій краб переміг, хоча я на нього взагалі не ставив. Капець, ну це круто, це круто. І ми дев'яносто вісім балів маємо. Ого.